Привіт! Ваш І П Н, або, правильно кажучи, реєстраційний номер облікової картки платника податків, це не просто набір цифр. І сьогодні я покажу вам те, про що мало хто здогадується. У вашому номері зашифровано деяку інформацію про вас. Ось, наприклад, такий код. Звичайні десять цифр, правда? А тепер подивимось, що вони приховують. З дев'яносто четвертого року в Україні функціонує Державний реєстр фізичних осіб, створений для держобліку фізичних осіб, тобто платників податків. Всі фізособи, що внесені до реєстру, отримують унікальний ідентифікаційний номер. До дві тисячі дванадцятого року він називався індивідуальним ідентифікаційним номером, а з дві тисячі дванадцятого року почав використовуватися термін реєстраційний номер облікової картки платника податків. Цей номер завжди складається з десяти цифр та містить з першої по п'яту цифру – це закодована дата народження власника номера. Це кількість днів, що минули з тридцять першого грудня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року до дати його народження. З шостої по дев'яту цифри – це порядковий номер у реєстрі, що відповідає даті народження. Дев'ята цифра додатково кодує ще й стать. Парна цифра – це жіноча, непарна цифра – це чоловіча. І десята цифра – це контрольне число, що обчислюється з попередніх цифр за певним алгоритмом. Крок перший. Дата народження. Перші п'ять цифр – це кількість днів, що минули від тридцять першого грудня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. У нашому випадку це тридцять тисяч чотириста двадцять п'ять. Додаємо ці дні до базової дати та отримуємо двадцяте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Так, цей код належить людині, народженій саме цього дня. Крок другий. Стать. Дев'ята цифра у коді, у нашому прикладі це дев'ять, це непарне число, а отже чоловіча стать. Тобто цей код належить чоловіку, народженому двадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Тобто, знаючи лише десять цифр, ми щойно дізналися дату народження та стать людини, якій належить цей податковий номер. Тож наступного разу, коли хтось покаже свій І П Н, ви вже знаєте, що з ним робити.